Доброго дня, колеги.
Наймолодший міський голова в Україні, двадцятип'ятирічний Олег Вольський, більшості зі своїх нинішніх підлеглих годиться в сини, а декому навіть в онуки. Попри це, колеги звертаються до молодого керівника не інакше, як Олеже Івановичу.
Нас було десять кандидатів, я був серед них наймолодшим. І безпосередньо дуже так було збоку замітно, коли казали, він ще молодий, куди він іде, йому ще зарано, він не справиться. І, власне, до ейджизму я ставився з іронією. Навпаки, мені було приємно, що є такі розмови.
У мерське крісло Олег потрапив мало не з університетської лави. Вже третій рік він навчається в аспірантурі одного з львівських вишів, а ще встиг сім місяців попрацювати у столиці, у Міністерстві фінансів. З Києва до Жовкви повернувся не вагаючись. Браку досвіду для нової роботи Олег не відчуває.
За цей час роботи в Мінфіні побачив, як працюють місцеві бюджети по цілій країні. Я побачив кращі практики, я побачив, як збираються на місцях податки, як вони формуються, які є видаткові частини. І, власне, тепер я з цим досвідом іду працювати до себе в громаду. У нас двадцять дев'ять років працювали люди, які мали великий досвід. У нас вони працювали по десять, по п'ятнадцять років на керівних посадах, але усі знають, що наша громада не є в кращому стані і що в нас дуже багато мешканців незадоволені їхньою роботою. Тому тут, власне, перевага молодості є над досвідом.
Центром Жовкви молодому голові нині спокійно не пройти. До нього повсякчас звертаються місцеві мешканці, давні знайомі та нові колеги.
Привіт.
Привіт, друже Олеже.
Як справи?
Нічого, нормально.
Олега Вольського у Жовкві й довколишніх селах добре знають. Молодий чоловік народився у цьому районі і ніколи не лишався осторонь його проблем. Як волонтер возив допомогу на схід, організовував міський молодіжний простір, допомагав з реставрацією місцевого замку. А ще саме Олег був ініціатором створення О Т Г, яку тепер сам і очолив. До громади, окрім міста Жовква, увійшли ще чотирнадцять сільських рад. Тепер амбітному молодому чоловікові належить розпорядитися бюджетом у двісті сімдесят мільйонів гривень, аби забезпечити комфорт і добробут тридцяти п'яти тисяч мешканців громади.
І реформа децентралізації, вона дає ширші повноваження, зокрема, більші бюджети і більші можливості для розвитку. Але і реформа децентралізації, вона дає більшу відповідальність, адже тепер у сфері підпорядкування територіальної громади є освіта, медицина, культура, тобто такі ключові галузі.
Олег не приховує, проблем у громаді вистачає. Здебільшого вони типові для України – погані дороги, мало робочих місць, квола медицина у селах. Однак є і суто локальні, як от облуплені фасади старих історичних будинків на центральній міській площі.
Ми бачимо, що місцями є приватні підприємці, які мають перші поверха цих будівель. Місцями є мешканці, які хочуть долучитися до реставрації цих будівель. І також в цьому зацікавлена міська влада, тобто ми. Я думаю, що спільно таким шляхом партнерства ми зможемо відновлювати ці фасади. Але знову ж таки будемо намагатись включити в державну програму, в місцеві програми. І з цього питання, власне, потрібно починати, адже це візитівка нашої громади.
Велику ставку Олег Вольський робить саме на туризм. З нього, каже, можна отримувати до п'ятнадцяти відсотків прибутку в бюджет, адже Жовква має багату історію, а дорога до Львова чи сусідньої Польщі займає не більше години. І в докарантинні часи чимало туристів приїжджали подивитися старе місто. Тепер очільник громади хоче, щоб поїхали і до сіл.
Ми бачимо, наскільки тут гарна природа і наскільки тут такий гарний ландшафт. І тут насправді є великий потенціал рекреаційний, відпочинковий. Сюди вже потрошку приглядаються інвестори. Є мета розвивати ці території справді як відпочинкові зони.
Однак поки одні села Жовківської громади вже розбудовують інфраструктуру і чекають на туристів, дістатися в інші завдання не з легких. Місцями дороги в О Т Г лише нагадують автошляхи.
Але далі от ми бачимо, тут вже починаються насправді великі вибоїни.
Для бюджету громади зробити капітальний ремонт такої дороги – непосильні витрати. Однак і на це у молодого голови є план.
Можливо, на наступний рік нам вдасться написати проект та залучити кошти для ремонту цього покриття дорожнього. І потребує, власне, фінансування як з державного бюджету, обласного, так і з нашого, з місцевого. Тут є великі території, є можливості до залучення інвестицій, до побудови підприємств, але інвестор не хоче сюди йти, поки тут не буде дороги.
Тим часом жителі громади, давши молодому кандидату кредит довіри, тепер хочуть разючих змін і прискіпливо за ним спостерігають.
Ну, в першу чергу побачимо, як буде реакція на підвищення цін на газ, тому що це кожного стосується. А хай він не розслабляється. Діло в тому, що це ж не мер міста, це в майбутньому е, О Т Г, а то ж села, все. Ну, в общем, його команді буде дуже тяжко.
Треба молодим давати дорогу. У них енергії більше, ініціативи в голові, і то, і то, і то. Хай проєктують, хай щось роблять. А коли буде робити? Коли буде мати п'ятдесят? Ні, то вже відпадає.
Наразі ж Олег Вольський ще не може взятися за вирішення більшості проблем, бо насамперед має пропрацювати бюджет новоствореної О Т Г та сформувати команду з майже дев'яноста людей.
Зараз навколо мене точаться такі інтриги, що е, можна писати книгу або знімати серіал. І я одразу після виборів побачив, наскільки все змінилось і наскільки е, люди почали десь е, будувати свої якісь такі, знаєте, містки до мене, містки до міської ради. І це все дуже так е, збоку виглядало дивно. І ну, я до цього всього ставлюся з іронією до різних інтриг, адже я розумію, що основою має бути господарка і розвиток цієї громади.
Найбільше, чого я боюся, вступаючи на цю посаду, це не підвести жодного із тих людей, які поставили галочку в бюлетні за мене. Жовква побудована за концепцією ідеальних міст доби Ренесансу. І я мрію, щоб про нашу громаду говорили як в Україні, так і в світі, і з приставкою «ідеальна громада».